Ветерани, молодь, автомобілі та зброя військових часів. У повітрі відчуваються давно забуті образи тривоги та свята. Вже шістдесят сім років Україна не знає війни. Свій початок п'ятнадцятикілометрова стрічка бере у сквері імені дев'ятого травня в руках школярки Юлії.
Мне очень приятно начинать эту ленту. Это как честь какая-то даже большая.
Стрічку, яка за кілька років стала символом саме Великої Вітчизняної та перемоги над фашизмом, тримають у своїх руках шість тисяч молодих людей. Безумовно, у кожного з них є за що бути вдячним своїм дідам та прадідам.
Я думаю, это не просто какой-то кусочек ленточки, а это кусочек ленточки с огромным смыслом. Героем любой войны является солдат. Для меня это прежде всего дань уважения к тем людям, которые отдавали свои жизни для того, чтобы мы сегодня шестьдесят семь лет жили под мирным небом.
Я сын отца, который в сорок первом году, в июле месяце, был призван в, в Красную армию. Для меня отец — это святой, я, я горжусь им, это мой, это мой герой, это наш герой, который прошел всю войну, завоевал много орденов, его уже нет, но я горжусь, что я воспитан им. И для меня это очень важно.
З жителями Луганщини День перемоги святкує віце-президент Європейського парламенту Марек Сівец. Він прибув на запрошення губернатора Володимира Пристюка.
На польской территории где-то восемьсот тысяч солдатов Красной Армии погибло, и они свою жизнь отдали для нашей свободы. Этого дня надо помнить людей, которые, которые боролись и которые выиграли в конце концов.
Можна було б охопити і більше, протягнути стрічку з одного кінця міста у інший, але не в тому ідея, щоб зробити якнайдовше, а в тому, щоб живі люди об'єднали меморіальні комплекси, щоб пам'ять ожила. А довшою ця стрічка обов'язково буде.
Вот буквально мне сейчас перезвонили из Перевальского района, начиная от поворота Дебальцева до Перевальска, тоже выстроились молодежь. И тоже они готовы чуть расширять эту ленточку до Луганска. И я думаю, что будет такой период, когда действительно мы с молодежью дойдем до такого варианта, что ленточки придут в Луганск. И Луганск объединят свои души и скажут спасибо за то, чтобы есть у нас такие великие люди, как наши воины Великой Отечественной войны.
А п'ятнадцятикілометрову стрічку розріжуть на стандартні і роздадуть жителям міста. Перші ж фрагменти пов'язали на молоді дерева, які висадили тут напередодні під час суботнику.